Мої улюблені малята. Сьогодні математика. І ми повторимо з вами лічбу, повторимо назви овочів, пограємо. Отже, починаємо. Математика. Математика. Ми пригадаємо цифри. Один. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер граємось. І треба швидко скласти правильно і точно. Починаємо. Я можу. А ви пограйте дома з мамою і складіть цифри один, два, три, чотири, п'ять швидко і правильно. А тепер подивимось, скільки у нас огірочків? Один, два. Два. Пошукали, де у нас два? Тут два. Подивіться, яка велика, але одна капустинка. І нам треба взяти одиничку. Які морквинки. Один, два, три. Три. Треба вибрати цифру три.
М-м, картопля. Порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. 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 Беремо цифру п'ять. П'ять. Останнім залишилась у нас цибуля. Порахуємо. Один, два, три, чотири. І кладемо цифру чотири. Прошу, пограйте дома. Скільки у вас є цибульок і покладіть потрібну цифру. Мами, поможіть вашим діткам запам'ятати кількість і цифру. Скільки і цифра. Порахували і цифра. Ось така цікава гра. Запам'ятовуйте, скільки і цифра. А зараз уважно дивіться, думайте, пригадуйте, назви яких овочів я буду демонструвати. Отже, перше. Круглий, червоний, смачний, росте на городі. Хто це? Помідор. Помідор. Я кругла, велика, зелена, багато листочків обіймає, обіймає, обіймає. Листочки, листочки, листочки зелені, багато, багато. Росту на городі. Хто я? Мене можна різати у борщ. Так, капуста. Капуста. Я овальний, зелений, смачний.
М, Різати у салат смачно. М, Росте на городі. Як називається? Овальний, зелений. Малювали? Так, огірок. Огірок. Я кругла, маленька, золота, пекуча. Мама ріже, плаче, плаче, пекуча. Хто я? Правильно, цибулька. Цибуля. Цибуля. Любить зайчик, любить хлопчик, любить мишка, любить дівчинка. Оранжева, струнка, солодка і смачна. На городі росту. Хто я? Правильно, я морква. Морква. Трошечки пригадали, відгадали загадки, а я прошу запам'ятати і вивчити цифри і кількість. Порахуйте і поставте кількість, щоб дітки точно знали і гарно, добре розуміли. Три і три, два і два, один, один, п'ять, п'ять, чотири і чотири. До побачення!